Доброго дня, вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочу трішки продемонструвати, як я роблю вощину. Яким обладнанням. От така текстолітова плита, фанерка. Вона має бути в воді. Протерти. Головне, щоб капель не було. І вмокаємо у віск. Віск розігрітий приблизно до 80 градусів. Два рази. Виходить відразу два листа. І обратно в водичку. Дуже легко листи відтають. Здається, як якась магія. З воском дуже легко працювати. Їх треба, доки вони тепленькі, підрізати, бо інакше буде віск крошитися. Оці обрізки туди в каструлю і відразу будуть перетоплюватися на наступні листи. От такі листики вийшли. Взяв один листок. 99 грам важить. От в районі 90, 90, 91. У діапазоні 10 грам туди-сюди. Так, тут уже 250 листів, тут десь буде близько 50 листів, 300 листів. Я не важив, скільки воску я мав. Ось, якщо десь там підпортилося низ, то можна на піврамку порізати. От. Хочу далі показати, як прокатую вощину. От, наприклад, залишилися остатки воску в бачку і вийшли полурамки. Половина, ну, рамка як 145. Це мені вощина потрібна для нуклеусів, тому я такі наробив. От замочую теплу воду, трішки прогрілося. І тут виставляється на матриці. Ну, трішки треба з цього 145 поігратися, але в принципі, типа для економії вощини можна поігратися.
Все, вощинка готова. От скільки. Все ідеально. От, потім ставлю сюди на стіл, щоб розрівняло, треба, не треба. Так ставлю. Вони маленько такі. От, поставив. Ці вже забираю холодні. Рівненькі. Так, це до 45-ї. Продемонструю забрусний віск. Бачите, яка різниця у цьому, у кольорі. От забрусний лишилося пару листків. За годину дуже багато можна зробити, якщо когось цікавить темпи. Якщо хтось хоче придбати таке обладнання, можете у нас замовити. Якщо не хочете у нас, можу вам в коментарях потім напишемо контакти виробника цього комплекту. Але я з ним домовився про нормальну скидку для пасічників. Так що, якщо будете у нас замовляти, то навіть вам дешевше вийде замовити. От деяку так трішки волнами, але тут все розділяється. Оце забрусні, три листа в мене залишилися. Так, це 145 вже готові. І покажу, як ведеться, от, ну це із старих рамок, із чорних рамок, верніше. Покажу, як ведеться оцей віск із старих рамок. Вона м'якша від забруса, вона швидко дуже отут м'якне. Я ніколи не думав, що з воском так легко працювати. І цікаво, що її навіть роздавлює. Я рівно різав, її роздавлює, коли є товста вощина, її, ну, робить якби тоншу, якби стандартну її робить. І отак лист за листом. Що ще хочу сказати, що до кольору практично не міняється від воска, якого ви зробили, який ви перетопили у виготовленні вощини, практично один і той же колір. По кольору воска, вощини ніколи якість не можна оприділити.
Є навіть у мене оті брикети, що я робив, топив. То один брикет темніший, другий світліший. Тобто все ж таки, які рамки попадали, такий буде колір. Отут, перетаплюючи ці листи, роблячи, вони якби змішалися і стало, фактично стало, от свій колір воно набрало. От. Так що, чи натуральний віск, чи ні, дуже важко розпізнати. Хтось каже, такий має бути крихкий, ламкий. То дуже зависить, наприклад, з цим способом дуже крихка вощина, особливо забрусна на холоді. Ця трішки м'якша, але все рівно вона виходить якби практично принципом лита. Вона трішки крихкіша буде від заводської. От. Але все рівно ніхто не оприділить, ну, по цьому, по крихкості, по кольору натуральну вощину від такої, від якоїсь підробки. Це фактично нереально. Бачите, все м'якше і вона трішки пристає до цього. Оце мені залишилося ще доробити. Вийшло із мого воску 300 листів і десь 200 листів забрусного. Я поділив спеціально. Думаю, якщо вдасться, буду старатися, якщо вийде, звісно. Це будуть всі рамки підписані. Планую так робити. Ці рамки сушку вирізати, окремо топити. Ось, і виходить, буде вже три вида воску у мене із забрусних рамок буде віск, буде забрусний віск і буде з темних рамок віск. Все-таки вона буде тягнутися. Якщо тут є якісь домішки у цій вощині, то вона буде ще роками тягнутися, поки взагалі не виведу з пасіки. Поки що буду відокремлювати на другий рік. От чому я і йшов до цього, щоб робити самому вощину, не десь давати комусь перекатувати, тому що я його хочу сортувати. От, наприклад, хочу ще показати. Дивіться, коли я почав уже заливати віск темний у забрусний, у тому бачку, то от він виходив сперу от такий, бачите, перший віск. Це була вже темна вощина, перемішана із забрусним воском. То така партія вийшла більш світлішого воску. Ось. Ну, це такі моменти, тому що в бачку залишається кількість воску. Це якби перемішаю. Ну, побачу, як його буду наващувати, пораджуся, як його помічати, чи забрусний віск, чи все-таки із темних рамок. Так що, що хочу сказати, Кому немає часу, хто не хоче цим займатися, можете собі купляти вощину, нормально бджоли працюють. Ми теж, у нас є в магазині бівордовська вощина, хороша, люди довольні нею. І в нас є в вуликах такої вощини. Якби нарікань немає, працює все добре. А хто хоче переходити сам виробляти, хто має такий азарт, бажання, то дуже легко робити. Покажу, от дивіться, які дефекти, оці пупиришки, вони робляться, коли є на текстолітовій цій плиті крапельки води. Я сперу такі листи знову перетаплював, потім зрозумів, що це все успішно перекатує. Навіть вроді такі, ну, серйозні каплі воску робиться. Звісно, в ідеалі, якщо б це все було ідеальне, але воно не грає ролі на скорость ніяку. Воно все чітко робить. От все ідеально, там якби нічого і не було. От сліда їм ніякого не є взагалі. Все чітко. Отут оцей бачок, я ще розкажу, тут УЗО стоїть. УЗО предназначене для того, щоб, якщо, я так думаю, прошиє оцей тен, щоб людина жива залишилася. От воно чувствительне до цього. Там є до цього тену регулятор. Регулятор ви собі вже підганяєте, потрібно мати такий градусник. От такий градусник треба мати. Це для кухні градусник. Ставите у воду, от він зараз включився. Він якісь секунди попрацює, знову відключиться. Тут об'єм води нормальний, тримається. Можливо, це діло ще можна все утеплити і ще краще буде. От бачите, яка температура, 47. Ну, хто робив, хто без цих бачків робив вощину, не виходить так якісно. І прилипає віск до матриці, мучаються люди. Тому що має бути більш-менш ідеальна температура води і більш-менш ідеальна температура воску, коли робите листи. От все, дивіться, ідеально, 50 градусна вода. Ну просто, просто ідеально працює. Оце умови, які треба. От, нагрівається, вона може до 53 набратися, я вже так помітив. Потім лист окунається, вона трішки підстиває. Так що, хто має бажання таке, не бійтеся. Це реально робити в домашніх умовах.
Може хтось скаже, та тут такі умови, але я вам скажу, що ліпше хай будуть такі умови, аніж якісь ідеальні умови, але віск, ну, не чистий, одним словом, так сказати. Віск з якимись домішками. Хай будуть такі умови, а які тут умови треба? Чисто, що тут гнильця заведеться на цій вощині у цих умовах. Тобто, як на це подивитися? Я, наприклад, дуже задоволений. Планую кожного року собі таку вощину, дасть Бог все добре, буду собі робити. Звісно, я не можу сказати нічого про неї поки що, тому що я ще не ставив цю вощину в вулик. Але я надіюсь, що буде все чудово, тому що люди працюють іменно з цією матрицею Туманова, якщо вона не підробка, якщо ви купите оригінальну. От, із цим обладнанням є пасічник, з яким я особисто спілкувався 5 років, працює на цій вощині, дуже задоволений. Один пасічник, знаю його, 3 роки працює, теж дуже задоволений. Той пасічник, що 5, каже, береш оті соти меду з цієї вощини, не відрізняється з тих язиків, які бджоли відтягнуть. Тобто ти не відчуваєш на смак, що є якась різниця. Получається, якби це їхній віск, от одним словом. А тим більше, коли забрусний, ну це тут взагалі нема про що говорити, це всі розуміють, що то таке є. Так що я думаю, і якість вашої продукції, нашої продукції підвищиться завдяки виготовленню самому вощини. Плюс якість сімей, пасіки підвищиться. Так що не бійтеся, легко виготовляється, можна працювати. Хотів таку поділитися інформацією. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на наш канал. Кому цікаво, кому корисно, ставте лайк, діліться коментарями. Можете замовляти нашу продукцію, наш медок. Ми вже 2 роки на такій вощині, але ну, не ми самі робили, нам пасічник виготовляв. Так що продукція якісна. Бажаю всім гарної зимівлі.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.